Хата в діда і в бабусі майже кожних вихідних ніби в зоні землетрусів і тайфунів руйнівних. Шахи, лахи, табурети, пилосос і капелюх, баняки, миски, газети — все розкидано навкруг. Діда лисина у варенні, лоб із вусами також, окуляри розламлені, ще й написано в калош. Пес із буди не вилазив, кіт Грицько із дому зник. У помиях верх обцасом тихо плавав черевик. І бабусю вал стихії не залишив у боці. Щойно вздріла свій мобільний у квасному молоці. Діти з бабою зітхають, хоч доходило до сліз. Все одно щасливі сяють, лиш би нам здоровий ріс.